Привіт-привіт! Сьогодні наважилась вийти в прямий ефір саме з таким поверхневим оглядом продуктової лінійки LR Health and Beauty. В серії компанії є декілька напрямків. Перше – це харчування, дієтичні добавки. Другий напрям – це ефірні олії. Третій напрям – доглядова серія, дитячі засоби, парфумована лінійка, так, і серія гаджетів для краси, а саме щіточка з чотирма насадками для догляду за обличчям. І оцей весь широкий асортимент компанії LR Health and Beauty, він, в принципі, <laughs> в тому чи іншому асортименті є в домі в кожної людини. Різниця лише в тому, що деякі засоби ми купуємо, і так вони і лежать. І вчора були у друзів в гостях, і заходимо до ванни, і там бачимо 10 варіантів шампуней, там 7 варіантів кремів. Так? Тобто люди купують, ці засоби їм не подобаються, і вони кажуть, ну я користуюсь так, але так. От чому перевага продукції LR Health and Beauty, окрім того, що це німецька косметика, це високоякісна. Відповідно, якщо компанія додатково спеціалізується на харчових добавках, так, тобто вона велику увагу приділяє саме корисностям, саме регенеративним функціям. Так, і от саме головна ідея компанії те, щоб люди, які споживають цю продукцію, вони вже апріорі були здоровими, виглядали гарніше, красивіше і були продуктом свого продукту. І оце дуже велика перевага з-поміж інших компаній, які виробляють свою продукцію в мас-маркет. Так? Тобто ви коли йдете куди б то там, до будь-якого магазину, то лише працюють таке, ага, мені треба шампунь, а який, то вже таке. Допоки ми варіантів 10-20 не поперебираємо, в компанії LR є декілька варіантів шампуней, декілька варіантів зубних паст. І давайте тоді по порядку. От бачите, це ті засоби, невелика ж, це не 100% тих засобів, які з'явились в мене в сім'ї після того, як я вперше спробувала продуктову лінійку LR Health and Beauty, і я зрозуміла, що все те, що було в мене попередньо, коли ти починаєш порівнювати з дуже чудовим, ти розумієш, що попередньо було не дуже чудовий продукт. Так? Тому саме отут дуже важливо спробувати і насолоджуватись тим продуктовим кайфом і от тією чудовою продуктовою лінійкою. І так, почнемо. Давайте, єдине, що є в компанії з декоративної серії, це залишилась незамінна туш Цайтгар, так, її ще називають пікова дама. В чому її перевага? На ринку також дуже багато тушей. Її перевага в тому, що в мене цей брасматик вже другий рік, і він досі працює. Тобто для тих людей, які полюбляють якість, які полюбляють той варіант так, щоб воно було якісне, гарне і Будь-який ваш забаганок, так, з віями нашими робила, так, то це саме оця туш, і знову ж таки спробуєте, закохаєтесь однозначно. А далі, те, що я дуже полюбляю, простий продукт бальзам для губ. Начебто, що там в тому бальзамі, а от коли особливо взимку або влітку пересихають губи, вони тріскаються, неприємні оці відчуття, так, то бальзам на базі алоє чудовий, безпечний, і він саме регенерує ваші губки. Далі, в компанії є три варіанти, навіть чотири зубних паст. Це, знову ж таки, must have в кожному домі. Так, три варіанти: дитяча і дві дорослих, саме на базі алоє вера, які, знову ж таки, чудово очищують, вони є безпечні по складу власному, за рахунок алоє регенерують наші десна, очищають зубки чудово, так, і навіть дуже казали у тих людей, яких є саме проблеми імунітетні, які переходять на ротову порожнину проблеми, коли там щось не заживає дуже довго, так, або щось турбує. От саме на базі алоє зубні пасти, ті дитяча і дорослі, так, вони дуже чудово допомагають організму. А з дитячої серії в нас для зовсім немовлят це один із засобів шампунь, гель для душу, дуже тендітний, ніжний. І от для діточок самого народження, якщо ви турбуєтеся, я впевнена, що кожна мамочка турбується про свого немовлятка, так, то знаєте, що є безпечні, корисні для шкіри засоби на базі алоє. І от якраз Велар собі можете пошкодувати, а от своїй дитині німецьке високоякісне ви ніколи не пошкодуєте. Знаєте, що саме Велар є такі засоби, і звертайтесь, купуйте їх. А далі. Є в нас такі чудові засоби, як термолосьйон, МСМ-гель. Це саме для таких проблемних ділянок шкіри, коли є забиття, щось трапилось, наприклад, розтягнули або щось болить, десь пече. От саме для таких варіантів оці засоби є. Тобто, якщо ви знаєте, що у вас щось трапилося, щось болить саме на шкірі, то в першу чергу МСМ-гель, термолосьйон, і будемо розбирати, що то далі. А з цієї серії догляду за шкірою в нас є гель-концентрат, в нас є крем-прополіс, в нас є спрей алоє віра, швидка допомога, яка саме на регенеруючі властивості нашої шкіри, слизових оболонок, які от нещодавно був досвід, коли на сонечку перегрілись, спекли шкіру, вона боліла, горіла і допомагали саме аптечкою швидка допомога.
А далі, для дівчат шампунька для волосся, для дівчат до 7 років, вона знову ж таки на базі алоє вера, дуже приємна, не щиплить очки, так, і реально ви знаєте, що вона безпечна. Така сама є серія доглядова для відновлення волосся для дорослих жінок, саме шампунь, кондиціонер, маска, спрей для пошкодженого волосся, а також мега чудові засоби. Окрему увагу слід приділити засобам, особливо коли зараз нервова обстановка і в багатьох це переходить у випадіння волосся. Так? От серія LR сертифікована і чудова шампунь, і тонік саме на проблемні ділянки шкіри голови для зростання волосся. Дуже багато відгуків і в Україні, і поза межами України. Тому, якщо ви, хтось мені казав, а знаєш, ми так вже стільки засобів тих перепробували і вони не працюють, так що тепер все одно є засоби, які працюють. Тому, ну, ті не працюють, перестаньте і ними користуватись і почніть користуватись тими засобами, які працюють. Тому не можна не віритись, ну, зовсім, так? А далі, в нас чудова серія Мікросильвер, саме з елементами срібла, яка працює з мікробіомом шкіри або, наприклад, гель для рук, да, дезінфектор такий легкий, який миттєво поглинається і робить шар шкіри таким захищеним від мікробів за рахунок запатентованих технологій срібла. Є серія крем для точкового догляду за подразненою прищавою шкірою, так, і дуже класно оці проблеми знімає з обличчя або десь там на шкірі, використовується точечно. Далі шампунь від себореї, коли перхоть, знову ж таки регенерує, захищає волосся і шкіру голови для того, щоб не було тієї себореї. Так, вмивалка для обличчя з елементами срібла, яка допомагає шкірі і вбиває ті мікроби, які пошкоджують, так, і визивають запалення. З цієї серії це не обмежена кількість продуктів, звісно, що їх набагато більше, і ті є і ще й ополіскувач для рота, і різні додаткові засоби, так? От, наприклад, це елемент маленький, який постійно в мене є в сумочці, це спрей алоє вера, швидка допомога. Будь-де опіки, подряпини, садини, щось з нами десь в дорозі обов'язково трапляється, особливо, якщо є маленькі діточки. І такі швидкі засоби, міні, вони повинні бути в нашій сумочці. Далі, переходимо, напевне, до такої доглядової серії. Так? А, ще з цієї серії от, дезодоранти безпечні, є на базі алої, є на базі срібла, срібло більш активний компонент, так, який з бактеріями бореться.
От, знову ж таки, воно є. В мене закріплено з посиланнями, є посилання на каталог. Тож, якщо щось з цього, ви, ну, я 100% впевнена, що щось із цього, а можливо, навіть і все, що є отут в мене, ви також цим користуєтесь. Втім, можливо, купляєте, спробували, не сподобалось, починаєте шукати де-інде, і навряд чи от ви прям взяли якийсь засіб, і ви його до кінця спожили, і потім шукаєте лише цей засіб. А от LR-продукція, вона саме із цього. Ви закінчили шампунь для волосся, і ви з нетерпінням чекаєте точно оцей шампунь для волосся, бо ви знаєте, що він крутий, він кльово вимиває, розпушує і доглядає за вашим волоссям. От цьому перевага продукції LR, бо ти його спожив і тобі іще раз хочеться. Так, і отут пінка для вмивання. Дуже багато таких позитивних, емоційних, Оленочка, добрий вечір, емоційних таких відгуків, казалось би, що та пінка для вмивання, так? А такі оди поють, що вона і дуже класно зволожує, і так омиває, і так, і так її можна використовувати. І знову ж таки, замислитись, якщо у вас постійно йде чередування різних засобів, ви не можете визначити, що саме взяти, полюбити і залишити вдома, а нагадую, що саме за користування цієї продукції компанія вам повертає кошти, ви можете це розвивати додатково як бізнес, коли тобі подобається продукція, ти про неї хочеш розповідати, до тебе заходять в гості, бачать цей асортимент і кажуть: Боже, чого тільки це? А тільки це, бо це круто, це допомагає, це подобається і воно виконує свої головні функції, для чого ви його купляли. Далі, в нас така чудова серія, як парфуми. Парфуми в компанії є двох напрямків. Вони всі парфуми, тут нема туалетних вод, і в компанії їх дуже велика кількість. От є регулярні парфуми, які залишились в постійному каталозі, і ми їх постійно можемо купувати. Це саме чоловічий асортимент і жіночий асортимент, бачите, дуже багато. Плюс компанія нам робить постійно подарунки і розробляє нові аромати, які б сезонно розумієте, сподобається чи не сподобається, бо наші парфумери постійно шукають, шукають от ту новинку, і в принципі ми такі люди завжди полюбляємо новинки, так? І те в нас є, і те в нас є. І от, напевне, парфуми – це той асортимент, який не обов'язково треба його закінчувати до кінця для того, щоб купити нове. Адже іноді хочеться влітку один аромат, взимку інший аромат, під настрій другий аромат, зранку один, ввечері інший, так? І оці парфуми, коли ти знаєш, що вони за ціновою категорією дуже Преміальні, так, втім, за якістю преміальні, а за ціновою категорією вони дуже по карману, як то кажуть. Так, і от в мене, яка дуже рідко користується парфумами, в мене два мої улюблені: зимовий гарем і літній Істамбул. Аромат, так, і додатково іноді ще хочеться щось собі нове, втім, ну, <laughs> навіщо накупляти, так, а є ж люди, які полюбляють, яких там по 10, по 15 різних парфумів, і вони обирають, який сьогодні, так. І чоловічі аромати, наприклад, Брюс Вілліс, це саме аромат, створений безпосередньо Брюсом Віллісом. І у нас таких зіркових є декілька ароматів, які от ти знаєш безпосередньо, що вони створені зірками, так. От, і це, ну, реально круто розуміти, що саме в одному місці ти можеш знайти багато-багато корисного і цікавого. Із доглядової серії в компанії, саме косметичної доглядової серії, в компанії є 5 чи 6 наборів і додаткові засоби. Так, класичні набори в них складаються з денного, нічного і крему під очі. Бачите, це в мене закінчилось. Ще в холодильнику стоять мої, ті, якими я зараз користуюсь. Точно такі, які вже закінчились, бо це любов, це крутезна якість. От ще така серія в мене, так, денний, нічний. До цієї серії під очі ще додається колаген. Це серія в нас Ресін, особлива, вона, напевне, вже <laughs> на протязі 35 років в компанії існує, і вона задовольняє потреби молодої шкіри. Ну, в мене начебто молода, втім не молода, і я дуже полюбляю ці крема. Так, і от з цієї серії саме для повік. Ще в них є сиворотки. І, до речі, ось зараз влітку вони розробили крутезну серію додатково. Є і олії, 6 видів олій для зволоження і нічного догляду додатково. Маски, засоби, як ботокс. От серія в нас Zeitgard Xerox, так, вона саме така на ефект вау розрахована. Так? Тож ви знайдете тут на свій смак дуже багато засобів. А далі, окрему увагу в нас заслуговує серія ефірних олій, яких є 4 бленди. От, наприклад, це набор в мене з блендів Strong Soul. Так, сюди входить склад з 4 ефірних олій, гель для душу, батер для тіла, вже готова для застосування на шкіру з роликовим аплікатором мікс ефірних олій.
І сюди до цього набору ще входить безпосередньо мікс ефірних олій без базової олії, саме для арома ламп. Окремо є таких 4 набори. Це перший для сильного духу, так? Є ще на розслаблення, для настрою, так, для гармонії. От. І базових 8 олій: лимонна, апельсинова, бергамотова, чебрець, евкаліпт і ще декілька. Знову ж таки, в шапці профілю є посилання на каталог, тож можете ознайомитись. Це крутезні на 99% органічні натуральні ефірні олії, які мають саме терапевтичний напрям використання. І в мене є партнери, які дуже полюбляють ці ефірні олії, і вони використовують їх в терапевтичних своїх заходах, які вони безпосередньо роблять, бо якщо заявлено, що для розслаблення, то воно виконує саме ту функцію і підібрані ефірні олії саме так, щоб воно розслабляло. От. І моя найулюбленіша VIP-серія – це саме харчування, яке ну просто без, як то кажуть, поза межами конкуренції будь-якої компанії, в тому числі і різних таких площадок для продажу БАДів, як iHerb. Да, бо виробників багато, ми можемо піти і в аптеку купити різні дієтичні добавки, так, і монодобавки, там окремо продається і кальцій, окремо і магній, окремо вітамін Д. Втім, от скільки я спілкуюся з лікарями, які до LR не мають жодного стосунку, в тому числі, так, то вони кажуть, що всі моновітаміни, мономінерали, вони сурово повинні купуватись за рекомендацією і наглядом лікарів, бо треба здавати аналізи на оці стани, коли є саме перевірка, чи нехватка в твоєму організмі того вітаміну або мінералу. І лише треба знати, яку норму тобі лікар прописує для того, щоб. Тобто саме моновітаміни, так, вони сурово лікарського призначення. І іноді ти п'єш їх, а вони, або там, як раніше в мене було, начебто ти розумієш, що тобі треба вітаміни, ти їх п'єш, а в тебе металевий присмак у роті, так, або організм тебе не хоче, воно не смачно, і він в тебе зовсім не приймає його. Перевага засобів LR в їх комплексності. Тут ви, напевне, окрім омега-3, <laughs> і причому також до омега-3 тут компанія ще додає вітамін Е для того, щоб він ліпше засвоювався, так? І він на базі ячменю робить ту капсулу для того, щоб було почва для харчування, так, в шлунку. І навіть в звичні омега-3, начебто, компанія підійшла комплексно для того, щоб не було цієї неприємної відрижки після омега, як в багатьох є, в яких капсули синтетичні, так, або прозорі.
От, і навіть отут компанія підійшла так серйозно. І от перевага в тому, що німці, вони яким чином працюють з дієтичним харчуванням, так? Вони досліджують переваги і як впливає той чи інший засіб, де він знаходиться в природньому середовищі. І з цього природнього середовища потім компанія різні по засвоєнню форми обробляє і додає, навіть в пробалансі. А що таке пробаланс? Це комплекс мінералів, які впливають на і є структурними елементами нашого організму. Наприклад, та ж кальцій, калій, магній, натрій, хром, молібден, які є в органічній і в неорганічній формі. Різні по формі засвоювання, інтенсивності засвоювання. І тому розділені добові норми на дуже-дуже маленькі складові. Якщо добова норма, наприклад, складає 12 таблеток, так, то їх можна розподілити так, на 1/12, так, цієї добової норми, і відповідно і для діточок, і для дорослих, і для дуже дорослих, і для корекції певного стану, так, і для підтримання свого організму. І от такі засоби, вони є безпечні, вони є універсальні, і що головне, от компанія вже на ринку України більше 10 років, так, в цьому році буде 10, як вона вийшла на ринок України, і вже дуже багато відгуків і доведено, наскільки круто і ефективно це працює, так. А той же Mindmaster для нервової системи. От нещодавно мене написала певний пост, і чоловік мене питає, а чи як ти ставишся до L-карнітину? Так? А я дивлюсь, загуглила, що це таке, і бачу, що його на iHerb можна замовити окремо. А потім читаю в описі, що L-карнітин, він в організмі повинен вироблятись самостійно. Так? Переглянула наш довідник по продукції. Дивлюсь, що для активізації, в тому числі когнітивної діяльності, втім, не окремо, а в складі на базі алоє вера з додаванням багатьох складових елементів, так, щоб оту функцію, яку організм повинен, власне, сам виробляти, не заблокувати самостійним зловживанням певного моноречовини, так? Лише моноречовини під суворим наглядом лікарів і лише по призначенню. Так? Це рослинні компоненти, які збагачені певними вітамінами, мінералами для кращого засвоювання і, в принципі, дуже гарно засвоюються і дають неймовірні результати. Наприклад, якщо брати той же протеїн, білок, ми знаємо, що багато людей, особливо в такому дорослому, дуже поважному віці, починають мати недостатність харчування білку, так? Там булочки, каші, це більш вуглеводна така дієта. І от той же протеїн в компанії, він збагачений магнієм. А доведено, що білок засвоюється ліпше, коли Додається додатково магній для його засвоювання. Так? Плюс тут 5 компонентів білку, які безпосередньо мають різний ступінь засвоюваності. І відповідно, якщо в когось є ламкість кісток з часом, починає щось боліти, то протеїн це необхідна добавка до їжі, так, дієтична, яка дозволяє почувати себе ліпше і для м'язів, і для суглобів, і для кісточок. Так? Тому не плутайте з протеїном, який спортсмени харчують і для того, щоб наростити багато м'язів. Це саме будівний компонент нашого з вами організму. І якщо ви розумієте, що недостатньо харчуєтесь білком в звичній харчовому раціоні, то обов'язково додавайте собі протеїну. А далі базовий продукт, ну просто базовий, який в дуже великій кількості і продається, і виробляється, і є в кожному раціоні для кишково-шлункового тракту, для щитовидної залози, для нервової системи, для нашої дихальної системи, для кістково-рухового нашого апарату. Це алоє вера з додаванням додатково різних вітамінів і засобів, які цілеспрямовано працюють або на суглоби, або на серцево-судинну систему, або на нашу щитовидну залозу, так? Або на підвищення нашого імунітету. Знову ж таки, це натуральні, не розведені, а безпосередньо гелеві листовий гель алої, який збагачений додатково вітамінами і мінералами для вирішення певних питань, пов'язаних з організмом і дохарчуванням нашого організму, якщо ми погано, не збалансовано, а неможливо зараз в наших реаліях і умовах харчуватись на 100% повноцінно. Тому ці засоби, вони допомагають нам і просто варто довірити. У нас є еліксир 5 в одному, от такий комплекс там з 30 саше на щоденне використання, саме для краси, молодості, підтягнутості шкіри, для наших нігтиків. Так? Знову ж таки, дуже складний збалансований вітамінний набір, який, якщо порахувати, що в складі цього набору є, то він буде, ну, мега.